Дивись, я думав, коротше, про, типу, легкий онбординг, типу, як легко влитися в компанію, типу, в нову команду. І такі 4 пункти написав. А ну давай я навіть скажу. В цьому відео розказуємо про те, як легко влитися в нову команду і не вмерти там. Нормально. От. Значить, 4 пункти виділив для цього. Перший пунктик. Ходити з людьми на каву. Мені здається, що на курілочці і на кухні біля кулера води або біля кавової машини, колись біля кулера води, тепер біля кавової машини, люди проводять неймовірно багато часу, і там можна зібрати таку інформацію, на яку тобі, ну, ніхто ніколи в цих класних відео про історію компанії не розказує. Пункт перший записали, каву робимо, курити ходимо, навіть якщо і не куримо. Якщо здоров'я не жалко. Пунктик 2. Запропонуйте допомогу. Так чи інакше, коли ти приходиш в якусь нову компанію, тебе ставлять, ну, до когось там підсаджують, кажуть, дивися, це Міша, він у нас тут продає буряки. Дивися, як Міша продає буряки, і ти теж колись почнеш продавати буряки. От, і твоя задача спитати Міші, що він робить, і запропонувати йому допомогу. Такий мінімальний крок дасть вам більше шансів, що Міша почне з вами говорити. Бо ви не просто будете його відволікати від роботи, а ви прямо таки щось йому, може, навіть допоможете. Це може спрацювати деколи. Третій пунктик, особливо якщо ви менеджер і у вас вже є підлеглі. Це дуже класна історія. Заплануйте з кожним one-to-one, ну, тобто персональні зустрічі, і зразу складіть собі гайд, що ви на них хочете говорити. Ну, тобто не просто зустрітися, щоб сказати, а я Іван, і все дуже класно, я буду з тобою працювати. Ні, складіть прям якийсь список питань, які щось вам дадуть в підсумку. Як завжди я приходжу. Коли я приходжу працювати з командами, я знайомлюся, розказую щось про себе, прошу розказати щось про ту людину, з якою я знаходжуся на дзвінку. Потім я розпитую про роботу і задачі, ну, тобто я питаю людину, що робить, потім я говорю, що я буду робити, або хоча б що я планую робити, і питаю людину, які в неї є очікування від мене. І за півгодинки, можливо, за годинку, в залежності від того, з ким я говорю, інтроверт чи екстраверт, є шанс, ну, типу, скласти таку штуку. І коли ти поговориш там з 10 людьми в команді, в тебе буде прямо така ціла картинка, знаєш, як в цих в детективів, такі з червоними ниточками, типу, хто кому винен, коротше, і так далі. І в тебе, в принципі, тоді набагато впевненіший онбординг в компанію відбувається. І четвертий пунктик – відвідування неформальних заходів. Оці всякі корпоративи, особливо коли за них, ну, компанія платить, всякі movie night, що там, poker night, що у вас тут ще в Сомбрі відбувається, ну, <laughs> розкажи. Потім що ви там збираєтеся? Книжкові клуби, якісь спортивні змагання, ну дуже часто є всякі там футбольні команди в компаніях і так далі. В них можна записатися. Якщо ви це не любите, ви можете туди записатися тимчасово, або хоча б один-два рази сходити і подивитися, що там дають. Ну, наприклад, там дають безкоштовну піцу і можна з кимось поговорити. Ну, непогано, да, можна йти.
От, або якщо там заставляють бігати, і це не ваш профіль, ну сходили, не пішло, але ви як мінімум знаєте, хто займається спортом, і як мінімум вже якийсь персональний контакт ви встановили. От, слідуючи цим чотирьом нескладним пунктикам, можна легше і швидше і ефективніше онбордитися в нову команду, в нову організацію. І я сподіваюся, вони вам допомогли. Оце лайк, лайк, якщо можете, два лайки поставте. І напишіть в коментарях, які теми розкрити в наступних відео, це якби очевидно. І оце все. Bye-bye.